Так, зараз же я пробіжуся швиденько по риночку Відня. Просто такий контраст мені аж самому цікаво показати. Отам, до речі, знаходяться сухофрукти. Їх можна покуштувати, дали покуштувати. Потім отут такі олівки, сир, отакі смаколики. Так, там благовонія знаходиться. До речі, можна підійти, подивитись, понюхати. Є різні аромати. Зараз покажу, які тут вироби шкіряні, так називаємо шкіра. Але, звичайно, це не шкіра. Але такі тут також є товари. Ну і е, що касається таких ароматних паличок, такі є. Аромат просто надзвичайний. До речі, є для любителів канабіс. два євро коштує. Отакі тут аромати. Це ми знаходимось в Відні на ринку. І прямуємо далі, покажу, які тут є смаколики також.